Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і знову карта дня. Сподіваюсь, мої любі, ви живі, здорові, мої родичі гарбузові. Ми всі родичі. Чому? Тому що ми всі українці, рідні, близькі, любі. Ви знаєте, я сама як десь чую українську мову. До речі, ви як десь за кордоном, не розмовляйте російською мовою. Я вас там всіх проклинаю. Кажу, москалі прокляті. Отак і кажу. Ось, і десь колись люди, а мені русські. Говоріть українською, особливо за кордоном. Дома вже говоріть, там вас все одно приймуть за своїх. А за кордоном, будь ласка, говоріть українською, навіть якщо ви не вмієте, вчіться. Все, мої любі. 1, 2, 3. І дивимося. І так, дивіться, тут у вас іде трансформація. Мої любі, не дивіться, що це карта смерті. Це трансформація, це якась різка переміна. Це може бути і біль, звичайно, тому що, дивіться, наприклад, все наприклад, наприклад, приїхав ваш чоловік тимчасово на маленьку відпусточку, так? І різко від'їжджає назад. Це біль, це втрата. Навіть що людина жива і здорова, розумієте? Ось. Може бути, хтось і дійсно пропав безвісти і тому подібне. Тут може бути і втрата роботи, невиплата зарплати. Щось ви втрачаєте, щось ви загубите. Це, до речі, карта важка, біль так само, але, мої дорогенькі, що би то не було, відпускайте. Повірте мені, тим ви уникнете і депресії, тим ви уникнете таких розтягучих, негативних, як би це сказати, негативного впливу на вас. Ось. Але карта не є аж такою поганою. Повірте мені, кожну карту можна протрактувати як позитивно, так і негативно. Карта номер 2. А тут у нас сімка монет. Тобто ви очікуєте, наберіться сьогодні терпіння. Якщо ви чекаєте зарплати, ще вам її не дадуть. Якщо ви чекаєте, що хтось вам поверне гроші, не дадуть. Притримайте гроші трошечки, відкладіть їх на білий день. Я люблю на білий день відкладати, на хороші часи. Зробіть запас так само. Будьте старанні, будьте вправні, будьте уважні до себе і до того, що ви робите. Намагайтеся роботу робити якнайкраще. Ось. І, в принципі, як ви хочете, наприклад, вкласти кудись, будьте обережніші, тому що ця карта не дає вам гарантій, мої дорогенькі, що ви отримаєте дивіденди. Карта номер 3.
От тут у нас біль страшенна. Тут, знаєте, вириває, ну, ви бачите, ось, вириває серце в грудях. Це може і людина покинути, це може дійсно. Я не хочу просто казати зараз, що може бути найгірше. Ось, але це втрата, це дійсно втрата, мої любі. Це, будь ласка, не концентруйтеся на цій втраті. Порада цієї карти, вона різка, ця втрата. Це дуже болюча, дуже глибока рана. Це коли дійсно вириває вам серце з грудей. Тяжко, але це все відкрито. Це ви бачите ворога, це ви бачите біль, це все очевидно, все настільки очевидно. Це не є місяць, що щось приховано. Тут все на лице. Вся біль утрати. Це можуть бути абсолютно любі втрати, мої дорогі. Від пари черевиків до великих грошей і так само до, наприклад, рідних та близьких. На жаль, на жаль, мої любі, зараз іде війна. Можливо, не дуже близька людина, можливо, далеко, а можливо, навпаки, дуже близька. Я єдине, що я скажу, бережіть себе. І ще кажуть, три біди на серце. Це можуть бути, дивіться, три біди не такі великі, наприклад. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви мені напишете, що саме у вас сьогодні трапилось. Це може бути дійсно щось і дуже невеличке. І не забувайте, що це тимчасово. Три мечі – це тимчасово. І ось у нас іде жаль, утрати. Ось, але, мої любі, по кусочку ми відвоюємо свої території. Завжди є вихід. Ця карта нам говорить, вихід завжди є. Треба його тільки знайти. Іти до перемоги, і вихід ми знайдемо. По клаптику, потрошечки ми здобуваємо свою перемогу, ми виборюємо свої землі назад. Ось така надія. І бачите, ось тут, зараз покажу вам, ось тут видно, що веселка. Ось тут теж веселка. Бачите, закарбуємо нашу перемогу. На жаль, дійсно, дуже багато у нас втрат. Мої дорогенькі, бажаю всім щастя, здоров'я, любові, перемоги. А в першу чергу перемоги нам, швидкої, звичайно, хочеться швидко, але буде як завжди. Буде так, як повинно бути. Бажаю всього найкращого, мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.